Всім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні я вам буду розповідати про такі ракети, як GLSDB, які нещодавно передали Україні. Це достатньо нова розробка, тому якщо вам буде цікаво, то поставте лайк, підпишіться на канал, це дуже допомагає мені бачити, що цікавий вам мій контент. Приємного перегляду! Отже, інформації загалом небагато, тому переходимо до самого початку. Оскільки американська армія планувала утилізувати касетні боєприпаси з ракет М26, компанія Boeing запропонувала особливий адаптер, який дає можливість використання ракетного двигуна ракети для запуску крилатих бомб GBU-39. Після того, як ракетний двигун виводить бомбу на достатню висоту та швидкість, розгортаються крила та скеровують бомбу до заданої цілі. Компанія вважає, що таким чином можна заповнити прогалину в високоточних боєприпасах великої відстані, аби витратою меншої та дешевшої бойової частини зберегти більші ракети для стратегічних цілей. У той час, як типові ракети з реактивних систем залпового вогню рухаються за балістичною траєкторією, SDB, що запускається ракетами, може бути виведена на певну висоту, звідки плануватиме за вибраною траєкторією. Boeing і Saab Group провели три успішні випробування GLSDB у лютому 2015 року. Система використовує наявну зброю в парі з запасним ракетним двигуном, зберігаючи заряди реактивної артилерійської системи. На відміну від традиційної артилерійської зброї, GLSDB забезпечує охоплення на 360 градусів для великих або малих кутів атаки, для польоту навколо місцевості, для ураження цілей у горах або повернення назад до цілі позаду відстикованої ракети-носія. GLSDB має радіус дії 93 милі 150 км або може вражати ціль на відстані 43 миль 70 км проти напрямку пострілу. Під час демонстрації 2017 року GLSDB вразив рухому ціль на відстані 100 км. SDB і ракетний двигун розділилися на висоті, і бомба використовувала напівактивне лазерне самоведення CAL для відстеження та ураження цілі. Випробування 2019 року розширили цю дальність до 130 км проти цілі в морі. Тепер переходимо до користувачів, до країн, які користуються цими ракетами. Так як сама розробка нова, то і користувачів досить небагато, тому поговоримо про найперших з них. Ну і, звісно ж, першим, про кого ми поговоримо, це Тайвань. У 2023 році очікувались поставки цих ракет до Тайваню, але ні до чого конкретного поки що не дійшло.
Ну і переходимо до України. Першим про постачання боєприпасу написало з посиланням на свої джерела видання «Політіко». Згодом цю інформацію підтвердило агентство Reuters. За даними джерел цих ЗМІ, відправлення GLSDB до України схвалили після успішних випробувань ракет над Мексиканською затокою, які 16 січня провели на авіабазі Еглін у Флориді. У Пентагоні підтвердили передачу зброї, однак точні терміни не назвали. Ми надамо Україні GLSDB в рамках наших зусиль з надання допомоги у сфері безпеки. Однак з міркувань безпеки нашої діяльності ми не можемо підтвердити конкретні терміни, сказав речник Пентагону Патрік Райдер під час брифінгу 30 січня. Як зазначає Політіко, на озброєнні американських військ уже є варіант цього боєприпасу, який запускають з повітря, однак різновид наземного базування, який отримає Київ, поки що до Збройних сил не поставлено. Україна стане першою країною, яка використає цю ракету у бойових діях. GLSDB можуть запускати за допомогою різних установок, і радіус їхньої дії становить близько 145 км, повідомляє видання з посиланням на американських чиновників. За даними Reuters, нова зброя дозволить Україні вражати цілі на вдвічі більшій відстані, ніж ракети, які вона зараз запускає за допомогою поставлених США систем HIMARS. Reuters зазначає, що для адміністрації президента США Джо Байдена GLSDB стали альтернативою постачання ракет ATACMS, невелику кількість яких Київ отримав минулого року, але запаси яких швидко закінчилися. Нові бомби не такі потужні, як ATACMS, але вони набагато дешевші, менші і їх простіше використовувати, сказано в повідомленні. До речі, повний розмір ракети ATACMS, у мене є ролик, ось зверху ви можете його побачити. Дальність стрільби ATACMS становить до 160 км, а ракет GMLRS, які запускають за допомогою HIMARS, приблизно 90 км. Отже, про що це говорить, що вже поставили ці ракети GLSDB, і це змусить російські війська відтягувати свої боєкомплектні бази, різні пункти управлінь вдвічі далі, ніж зараз вони стоять, а це дуже великі відстані. І тому це дуже потужно. Не зрозуміло, як вона себе покаже в бойових діях, тому що це тільки новітня зброя. Навіть в армії США є тільки варіанти, які запускають з повітря, а не з землі. З землі буде запускати тільки Україна. Тільки Україна має такі боєприпаси, які запускаються не з повітря. І тому, як вони себе покажуть в бойових діях, я думаю, ми вже скоро побачимо.
Ну а тепер перейдемо до більш професійного оцінювання наших українських експертів. Перший експерт – це директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець в ефірі Еспресо розповів, що нові керовані боєприпаси GLSDB мають багатофункціональне призначення. GLSDB – це високоточний боєприпас, який отримує українська армія для використання зі стандартних пускових установок HIMARS або MLRS. Це нова керована далекобійна ракета, яка поєднує в собі керовану авіаційну бомбу з крильцями і стартовий двигун від наявних старих систем. У порівнянні з HIMARS вона є більш потужною і більш точною, пояснив Згурець. За словами військового експерта, ракета GLSDB має захист від систем ворожого РЕБ, що робить її менш вразливою. Крім того, GLSDB летить як керована крилата ракета по складній траєкторії, і збити її дуже складно. Головною інтригою залишається питання кількості переданих боєприпасів. Ці нові керовані боєприпаси мають потужну бойову частину і можуть використовуватися для знищення бункерів, для знищення РЛС, ЗРК. З огляду на точність, вони мають багатофункціональне призначення. Цілі для них однозначно знайдуться, підсумував експерт. Військовий експерт, член експертної ради Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння Іван Якубець минулого року запевняв, що поява GLSDB матиме такий самий вплив на перебіг бойових дій, як раніше HIMARS. Тому, якщо HIMARS дозволили завдати ураження до 76 км, то тепер ці ракети дозволять нам завдавати ударів по тилу противника на 150 км, тобто вдвічі більше, заявив експерт. Але натомість деякі експерти кажуть, що ці ракети не стануть причиною прориву ЗСУ. Ветеран російсько-української війни майор запасу Олексій Гетьман в ефірі Радіо НВ попередив, що GLSDB – звичайне знаряддя і не потрібно його переоцінювати. Важко сказати, чому вони так пафосно це коментують. Це звичайне знаряддя. Якби їх запускати з літака, то дальність могла б бути подібна на керовані авіаційні бомби. Якщо наземне базування, то це просто додаткова зброя. Ми очікуємо на якийсь прорив, що якась новітня зброя, яку нам передадуть наші партнери, одразу все вирішить на полі бою. Ні, це просто додатковий засіб ураження. Враховуючи, що у нас є певний дефіцит з снарядами, то стріляти на відстань 150 км це точно краще, ніж на 20-30 до 40 км, яка як працює ствольна артилерія чи система залпового вогню, пояснив Гетьман. Отже, думки різняться. Знову ж таки, подивимося, як все буде в реальному житті, у бойових умовах. Ну і все залежить реально від того, яку кількість передадуть наші партнери нам. Подивимось.
Ну а на цьому поки що все. Більш точна інформація появиться згодом, тому я буду стежити уважно за новим потоком інформації про цю ракету. Отже, дякую за перегляд. Відео вийшло не таким довгим, як зазвичай, тому якщо вам сподобалось, то знову ж таки поставте лайк, підпишіться на канал, залиште коментар з ідеєю до наступного відеоролику. Натисніть на дзвіночок, щоб одразу бачити нові мої відеоролики. Ваша активність спонукає мене робити щось нове для вас. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.